Запиши в метрах три цілих двісті сорок сім тисячних кілометрів. Трішки підготуємося. Отут праворуч записані деякі префікси одиниць вимірювання. Одиниця вимірювання, наприклад, один метр, один літр, один ар, один грам і ще багато інших одиниць вимірювання. А префікси такі, це люди вигадали. Префікс дека означає помножити на десять. Наприклад, декалітр – це десять літрів. Гекто, гектар – це сто ар. Кілограм, кілометр, кіло і ще й інші одиниці вимірювання. То замість того, щоб записати дека, можна записати помножити на десять, а замість гекто помножити на сто, а замість кіло помножити на тисячу. І оце перше завдання саме таке і є. Замість кіло ми напишемо помножити на тисячу, скрізь кіло, кіло, і залишиться лише метр. Ось він, залишиться метр. То дуже легко, щоб помножити число, що записане десятковим дробом на тисячу, треба перенести кому праворуч на три знаки, на стільки знаків, скільки нулів у числі тисячі. То отримаємо три тисячі двісті сорок сім метрів. Метри залишились, а замість кіло ми написали помножити на тисячу. Знову помножити на тисячу треба нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних, то отримаємо чотириста двадцять дев'ять метри. нуль цілих вісімдесят дві тисячних кілометрів це буде, знову помножити на тисячу замість кіло, і отримаємо вісімдесят два метра. Це було дуже легко. А тепер інше завдання. Запиши в міліметрах. чотири цілих дві десятих сантиметра і так далі, дециметри. Записати треба в міліметрах. То для цього отак у лінію запишемо, що таке один метр. Один метр – це десять дециметрів. Дециметр, один дециметр в десять разів менше, ніж метр, але їх в метрі десять разів більше, ніж метрів. В одному метрі один метр, але десять дециметрів. Так само про сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, їх в сто разів більше, але вони в сто разів менше. А тепер давайте розглянемо ось дециметри і сантиметри.
А скрізь стоїть знак дорівнює. Ми розглядаємо одну і ту ж саму довжину, один метр. То сантиметрів в десять разів більше, ніж дециметрів. То кожен сантиметр в десять разів менший, ніж дециметр. І так само міліметр. От якщо ми будемо розглядати дециметри і міліметри, то побачимо, що міліметрів в сто разів більше, ніж дециметрів, але вони в сто разів менше, кожен міліметр в сто разів менше, ніж дециметр. Це дуже корисно так розмірковувати. То зараз ми розглядаємо сантиметри і міліметри. Міліметри в десять разів менше, менші за розміром, але їх в десять разів більше, ніж сантиметрів. В десять разів більше, помножити на десять, сорок два міліметра. нуль цілих вісім десятих сантиметрів треба записати в міліметрах. Вже з'ясували, що міліметрів у десять разів більше. Помножити на десять, кому перенести ось сюди, праворуч на один знак, вісім міліметрів. одна ціла два десятих дециметра записати треба в міліметрах. Ось у нас десять дециметрів, це те саме, що тисяча міліметрів. То їх в сто разів більше. В сто разів більше, то треба помножити на сто або кому перенести на два знаки вправо. одна ціла два десятих дециметра – це сто двадцять міліметрів. нуль цілих три десятих дециметра знову помножити на сто. Тут є куди переносити, то отримаємо три міліметра. Отак. Дуже легко.